Іран відчуває наслідки міжнародних санкцій. Висока інфляція та масове безробіття провокують невдоволення іранців політикою влади. Станом на грудень іранський ріал обвалився до історичного мінімуму – понад мільйон двісті тисяч за долар США.
Як казали в Древній Персії, як Куба Богу, так Бог Кубі. Додала клопотів і природу, країна потерпає від рекордної посухи, влада навіть попередила, що частину столиці Тегерана, можливо, доведеться евакуювати, адже води катастрофічно не вистачає.
Після червневих ударів США по ядерній інфраструктурі Ірану та приходу до влади нового президента ситуація мало змінилася, адже владу все одно повністю контролює верховний лідер Алі Хаменеї, який, власне, і веде звичну політику. Іран і далі підтримує своїх традиційних союзників – це Хамас і Російська Федерація. Ну а Кремль активно вербує іранців для війни проти України. Детальніше про ситуацію в цій країні розповімо вам далі.
Історія іранської ядерної програми почалася з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Посприяли їй Сполучені Штати, які були тоді близьким союзником Ірану. Після підписання угоди про цивільну ядерну співпрацю Вашингтон передав Тегерану перший ядерний реактор і збагачений уран. Все змінила революція тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли владу в країні захопили ісламісти на чолі з аятолою Алі Хаменеї. Захід перестав надавати Ірану допомогу, іноземні фахівці залишили країну, а ядерну програму нова влада згорнула, адже вважала ядерні технології неісламськими. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році починається війна з Іраком, і іранські ісламісти поступово змінили своє ставлення до атому. А ще за двадцять два роки світ дізнався про існування таємних об'єктів у Натанзі та Іраку. З часом їх ставало все більше, тож підозри, що Іран розробляє ядерну зброю, посилилися. І Захід запровадив жорсткі міжнародні санкції проти Ірану. У дві тисячі п'ятнадцятому році Тегеран в обмін на зняття санкцій пішов на обмеження ядерної програми та вже за три роки поновив роботи зі збагачення урану. Обережні сподівання на відмову Ірану від ядерних амбіцій з'явились торік у липні, коли в Ірані обрали нового президента Масуда Пезешкіяна. Його вважають прагматичним політиком, ба навіть реформатором. Та вони не виправдалися, адже реальну владу в Ірані має верховний лідер Аятола Алі Хаменеї, який керує країною вже майже півсторіччя. Він не лише визначає ключові стратегічні напрямки, а й блокує будь-які політичні зміни, що суперечать ідеології режиму. Після повернення в Білий дім Дональда Трампа тиск на Тегеран посилився, і двадцять першого червня шість американських стратегічних бомбардувальників Бі два злетіли з бази Вайтмен і завдали ударів по ключовому ядерному об'єкту у Фордо, що розташований у горах. Президент США разом зі своєю командою спостерігав за операцією в ситуаційній кімнаті Білого дому. Після атаки Вашингтон заявив, що ядерні об'єкти Ірану повністю знищені, Тегеран це заперечив. Водночас спостерігачів від МАГАТЕ допускати на ці об'єкти відмовився.
На об'єктах, які не зазнавали нападу, інспекції були проведені. Але важливий момент у тому, що зараз йдеться про об'єкти, які зазнали нападу. Агентство, яке не засуджує атаки і не має жодних інструкцій щодо перевірки пошкоджених об'єктів, не має права заявляти про намір проводити перевірки.
Нині санкції, дипломатична ізоляція та військові загрози стримують іноземні інвестиції та торгівлю. В Україні гіперінфляція та масове безробіття, як наслідок невдоволення владою. Проте режим лише посилює репресії проти інакодумців. Залишаються напруженими, ба навіть ворожими відносини зі Сполученими Штатами. Вашингтон звинувачує іранський режим у фінансуванні терористичних організацій. Натомість дружба Тегерана з Москвою міцнішає. На початку року країни підписали угоду про стратегічне партнерство на двадцять років. Водночас допомогу від Москви під час дванадцятиденної війни з Ізраїлем Іран так і не дочекався.
Стратегічна угода з Росією виявилася фарсом. Росія ненадійна, і думати, що вона прийде нам на допомогу або піде на конфлікт із США – це абсурд.
Негативний імідж Росія має і в іранському суспільстві, зазначають політологи. Фахівці кажуть, іранська влада тримається за Кремль лише задля самозбереження. Водночас консервативні сили вимагають подальшого поглиблення співпраці між Москвою та Тегераном.